Дбають вінничани і щоб було тепло нашим захисникам. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб ініціював акцію «Тепло від дому до окопів». Ідея – об'єднати зусилля підприємців, громад, волонтерів та спільно виготовляти засоби для обігріву військових. Більше у сюжеті.
Акція «Тепло від дому до окопів» від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Із настанням холодів ще більш важливо підтримувати наших захисників та забезпечити їх теплом. Тому усі громади області та чимало підприємств вирішили допомогти нашим захисникам. Так, на комунальному підприємстві «Вінницяоблтеплоенерго» працівники займаються не лише своїми професійними обов'язками, а й волонтерськими.
Насправді наше підприємство вже з початку військових дій постійно підтримує Збройні Сили України. Ми приєдналися до акції, яку ініціював гуманітарний штаб «Тепло від дому до окопів». По факту ми виготовляємо зараз буржуйки, передає їх хлопцям на передову. Розуміємо, що зараз зимовий період, холодно, і тому впевнені в тому, що ці саме буржуйки, які зроблені з любов'ю нашими хлопцями, теж зварювальниками і іншими сантехніками, які повністю в неробочий час займалися їх виготовленням, ми передамо спільно з іншими територіальними громадами Вінницької області, іншими підприємствами на Збройні Сили України безпосередньо на передову.
Для виготовлення пічок використовують метал та обладнання, яке вже не використовується на підприємстві.
Ми їх виготовляємо із залишків труб, які були демонтовані з старих теплових мереж, з листового металу, також, який був беушний, який в нас знаходиться невикористаний на території підприємства. Тобто, яким ми вже його надалі не можемо примінити для якихось потреб.
Усі, хто виготовляють буржуйки та доєднуються до акції «Тепло від дому до окопів», ініційовано гуманітарним штабом, кажуть, за якість пічок відповідають і роблять усе з любов'ю та вірою у перемогу.
Тепловики ми гарантуємо, що люди, які займалися виробництвом даних буржуйок, вклали в душу, і ці буржуйки будуть гріти душі, серця і тіло наших захисників.
Впевнені, що такими кроками кожен з нас наближає нашу перемогу. Слава Україні, слава ЗСУ! Ми обов'язково переможемо.
Буржуйки з усіх громад області та підприємств, які доєдналися до акції «Тепло від дому до окопів» від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, вже найближчим часом передадуть нашим захисникам. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.